Він сказав, що піде на новий президентський термін, якщо війна й далі триватиме. Готовий балотуватися, якщо все ж таки відбудуться під час воєнного стану. Якщо цього не буде, тобто війна закінчиться, він на вибори не піде. Тобто це останній його строк. Як взагалі трактувати тоді ці слова? Тобто вибори будуть наступного року.
Ну, давайте так, що виходимо з того, що в сучасному світі, і це не проблема тільки України, на жаль, і ми це бачимо кожен день, на жаль, слова дуже часто нічого не означають. Говоряться виключно для того, щоб сказати. І це на такому вже рівні відбувається, що ну просто ми дуже часто через симпатії, антипатії до певних політиків, ми от те, що дурню каже політик, ну, наприклад, Джонсон сказав про те, що він любить російську культуру, ми не хочемо це помічати, так? Джонсон нам дуже сильно допомагав, Борис Джонсон, щоб ніхто не подумав, да, дуже сильно допомагав, і дійсно він величезну роль зіграв. Але ми не помічаємо, що ну, він популіст, він був завжди популістом, ніколи цього не ховав. І, і, а це нормальне явище для сучасної політики, де, в принципі, на жаль, бал грають популісти. Це просто, ну, все одно, вони живуть, і це, це абсолютно, це абсолютно помірковане рішення, тобто це виважене рішення. А сьогодні ти сказав для якоїсь мети, ми не знаємо мети, ми не знаємо мети, для якої сказав Зеленський. Це просто емоції, це торгівля Заходом, це пояснення для внутрішнього ринку, ну, для внутрішньої аудиторії, ми не знаємо. Ми побачимо, зрозуміємо це, коли до якоїсь дії дійде. А, але завтра ніхто про це знати не буде, не згадає. Я це... Я останнім часом проводжу такий експеримент над собою, як технолог просто. Да? Я почав там, завів акаунти і в Тіктоці, і в Ютуб, і, і, і аудиторія величезна буває, да? У мене бувають там мільйонні перегляди. І я дивлюсь на реакцію. Люди не пам'ятають, що було два-три дні назад. Просто не пам'ятають, масово не пам'ятають. Тому всі ці слова... Сьогодні він сказав, що буде, не буде балотуватися, якщо закінчиться війни. А, закінчиться війна, він скаже, що то була ситуація військова, зовсім інша, а тепер я точно буду балотуватися.
Бо треба відбудовувати країну.
Так, і, і, і нічого. Ми це зараз бачимо, що ми можемо спостерігати варіант, коли відносно непопулярний політик в стані війни знаходиться, так? Це Беньямін Нетаньяху в Ізраїлі, якого просто вішати вже нічого, та там ярлики.
Угу.
Я коли був останній раз в Ізраїлі в п'ятнадцятому році, я стільки гидоти прочитав, прослухав про його дружину, ну просто, що, що вона краде.
Рвуть на шмаття.
Ну, от, і він до сих пір при владі. І, і зараз його популярність опустилась, не піднялась, опустилась там вдвічі. І що? І, і, і думаю, я про це кажу, да? Механізмів, а, нелегітимних, так? Тобто чекати наступних виборів, так само і Зеленська ситуація. Це ж не вибори не просто якісь, да, що він придумав, що в наступному році, наприклад, будуть вибори. Це чергові вибори. А далі вже починаються деталі. Наше законодавство, яке, як, як кажуть, як дишло, так би мовити, да, російською мовою, е, політична воля і фінанси. Все це вирішує. Це всі питання, які можна вирішити. Я про це багато разів казав і можу там повторити дуже коротко, так? Е, вибори не обов'язково проводити протягом одного дня. Можна розтягнути на тиждень, наприклад, абсолютно так. І я думаю, що ризик піти в магазин, піти в ресторан, який я тільки що проїжджав, uh-huh. де просто не те, що сісти, підійти неможливо до ресторану, і прийти в той же день, сьогодні субота, неділя, прийти всім же людям проголосувати, це небезпека однакова абсолютно, так? Але тут громадський обов'язок, все ж таки, ну, серйозна справа, а не просто сісти а, в, в ресторані десь поїсти чи попити. З приводу військових складніше питання, але знову ж таки можна вирішувати, туди приїжджають волонтери, тут є ротація військових, да, розтягнути на тиждень, це теж, знову ж таки, звичайно, потрібні гроші на це, люди, але це все питання, яке навіть не гіпотетично, а в принципі можна вирішити. Про закордони взагалі не кажу, це питання, яке дуже багато країн вирішують. І ми можемо брати досвід, там Туреччина те ж саме, і проводити вибори достатньо е, масово провести на, в посольствах, в, в якихось створити. Я думаю, європейці будуть не проти, якщо вони, ну, якщо ми створимо якісь ще пункти для голосування. Плюс ввести голосування, якщо є недовіра електрон, до електронного голосування, дійсно тут нікого не, ну, неможливо. Тут треба, треба жити в Німеччині чи в якійсь Швейцарії, щоб вірити, як кажуть, владі, яка знаходиться на даний момент при владі, так? А можна пошту організувати? Так, це все вимагає, звичайно, напруження, грошей і так далі, але все це можливо. Інше питання, заради чого і як, як, як ця кампанія буде виглядати? Якщо вона буде, беремо, от зараз сьогодні він говорить, що починається президентська кампанія, через два місяці будуть вибори, я не уявляю, як, от, як це все продати на Заході у вигляді демократичних виборів. Коли, <clears throat> ну я ну просто по собі чудово знаю, коли тобі телефонують з єдиного телемарафону, молода людина, свіжа, так би мовити, редакторша, і пропонує тобі там десять варіантів ефірів протягом дня, ти там сидиш, думаєш, через двадцять хвилин вона пише, що вся сітка зламана, що телебачення закривається, все гаплик і так далі. І я розумію, що просто Ну, цензура, так би мовити, внутрішня сказала, що не дай Боже Голобуцького, так би мовити, побачити на єдиному телемарафоні. І це, це я, якийсь там невідомий експерт, політолог і так далі. Що буде, як будуть з кандидатами, да, які реально небезпеку створюють, так би мовити, конкуренцію.
З кандидатами?
Просто не уявляю, це, це треба повністю реформувати взагалі зараз. А хто за це платити буде? Наші олігархи, ну, вони, ну, сенс, грубо кажучи, якщо ти маєш, ну, я просто практичне питання, ми не створимо за декілька місяців бі бі сі варіант, так, вкладувати, вкладувати, да, вкладувати олігархам, щоб потім їх, як то мовити, що з ними там роблять по, по статті, розкулачили і так далі, теж ніякого сенсу нема великого, так?
Ну так. Де всі мають рівні можливості, права.
І тоді залишиться знов, ну, то ситуація знов, що буде тільки єдине державне телебачення і собі може дозволити там декілька політичних діячів, як ваш канал, там, можливо, ще Фіала, там, з радіо і так далі, да, з Притулою, може, якимось чином, все. У основних гравців, яких ми знаємо, нема своїх е, можливостей комунікаційних, і виборча кампанія перетвориться просто референдум в довірі, недовірі Зеленського. Добре, навіть це можна про, про, про... як на Заході. Ну як це на Заході будуть сприймати? Ну все, ми, вони все, все зрозуміли з нашою корупцією, думаю, ще за років десять до, взагалі, до початку війни. Все ясно, все зрозуміло. Це проблеми нашого росту, можна пояснити, так? А як будуть пояснювати вибори в недемократичних умовах? Ну як пояснювати?
Своїм виборцям.
Війною? Да, да, всім пояснювати, так?
Угу.
Той же Трамп прийде і скаже, а,
Байден.
ні, Трамп саме, саме Трамп.
А Трамп?
Починається виборча кампанія в Америці, так? Якраз вона почнеться весною наступного року по-справжньому. Він приходить, добре, мало того, що вони крадуть там все, що тільки можна, це їхня риторика постійна, так вони ще й вибори не демократичні.
Угу.
Нащо ми? Тут є Путін, є Кім Чен Ін, а тут ще, ну, не буду називати прізвища, хай Трамп це називає. А нащо нам підтримувати недемократичний режим, в принципі, який не може нормально провести демократичні вибори? А їх дійсно буде важко провести просто в, в, за нормами всіма. Тому дуже багато питань, для чого це робиться. Ну хіба що є якась впевненість на фоні того, що відбувається останнім часом, що, ну скажімо так, іншого варіанту, тобто що війна дійсно з точки зору Офісу президента десь до кінця наступного року повинна закінчитися, можливо, до середини наступного року так, і вже іншого шансу отримати владу В таких умовах просто не буде. От і все. А ну, п'ять років це, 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 ж, це, ж, це не залежить взагалі ні від кого. Ми це бачили на прикладі Трампа. Завжди, коли закінчується твій, твої повноваження, строк твого президентства, тобі починає здаватися, особливо оточенню, починає здаватися, що все дуже мало, що все задумане не було зроблено, і знайдеться мільйон причин, пояснень, чому не можна зараз кидати, йти і так далі, і так далі. І, і от така от ситуація з виборами.